У нас новий клієнт і дуже цікава історія. Я кажу, то могли би, що не могли? Ви платите, ми фарбуємо, нам знаєте, як воно. Але саме головне, це в мене родилась дівчинка. Офіційно передають дитину вам у руки, ви підписуєте документи, наче $8, якщо я не помиляюсь, за півгодини. Так виходить, що Саша мене взяв на роботу, а не я Сашу, ви розумієте? Йому сподобається, він скаже, так, хлопці, давайте ще кухню. Розказуй, скільки ти заробив, поділись з людьми, що ти...
Friend from America.
Привіт, щастя, здоров'я. Де я пропав? Я знаю, у вас є таке питання. Ваня, Іван, ти де пропав? І в мене є відповідь на нього. Друзі, <laughs> було дуже багато роботи, але саме головне, це в мене родилась дівчинка, тепер я батько двох дітей. <laughs> І воно, знаєте, як була така, я можу так сказати, така неділя була, все було нове. Саша пішов до школи, родилась мала серед неділі. Просто ми там бігали в шоці забрати. Я забрав малого з школи, потім їхав в лікарню, потім, <laughs> коротше, якийсь такий. Ну, взагалі це було дуже, знаєте, якось так. Але ми це зробили, дав Бог, що дівчинка народилась, все добре, без ніяких проблем. Тут в Америці така є штука, до речі, трошки про роди можу розказати. <laughs> Тут є така штука, що якщо дитина народжується, то 24 години, типу, з народження дитини, вони тримають в лікарні, перевіряють все, дають всякі вакцинації, там беруть кров, перевіряють все там дуже-дуже-дуже на такому рівні, знаєте. І вже після 24 годин, коли аналізи показують, що з дитиною все добре, тобто після 24 годин виписують. Офіційно передають дитину вам у руки, ви підписуєте документи, доктор вам проводить такий інструктаж, як правильно з дитиною, як її кормити, як їй давати їсти, як ви будете це робити і так далі, і так далі. Це було так, знаєте, ми там сиділи, хоча у нас вже друга дитина, і все рівно воно час так якось пролетів швидко. Я вже геть не пам'ятаю, який ж Сашка був маленький. Я був такий в шоці. Це таке котеня, я її взяв на руки, вона така малесенька, я не знаю, така дуже маленька. І я такий дивлюсь на Сашу, Саша вже великий хлоп, знаєте, ходить до школи. І час пролетів швидко, тому якась така у мене була неділя, дуже активна, дуже всього багато нового, тому я трошки пропав. Але я вам скажу так, я вже є, і я вже на місці. У нас новий клієнт і дуже цікава історія, так що залишайся зі мною, не переключай.
Friend from America.
Ми вже приїхали, я вже відвіз малого до школи, то, знаєте, так, пару слів про школу. Ми його відвозимо кожного ранку, з понеділка по п'ятницю, о 8 ранку. Дитину ми передаємо викладачці, і вже потім в 2:45 ви приходите і дитину забираєте. У нас виходить, до 2:45 ми нічого не платимо за школу, а вже після 2:45, якщо вам потрібно дитину залишити надовше, то там наче $8, якщо я не помиляюсь, за півгодини. Тому якби проблем нема, школа класна, велика, є великий спортзал, там є майданчик. Тобто, не знаю, нам дуже сподобалось. Я поїхав до роботи, поїхав, забрав Сашу. Саша – це підписник. Це, до речі, спонсор цього каналу. До речі, всім спонсорам цього каналу дякую. Ось вони. І я забрав Сашу, і ми вже приїхали до клієнта. Привіт.
Всім привіт.
Що розкажеш про клієнта? Що ми будемо сьогодні робити? Бо так виходить, що Саша мене взяв на роботу, а не я Сашу, ви розумієте? Саша зараз працює вже місяць. І розкажи, будь ласка, як тобі, що ти думаєш про от таку роботу, хендімен, їдеш до клієнтів, робиш різні задачі. Як ти себе реалізував за цей місяць?
О, ну такий трошки тяжкий був, насправді. Перше, саме важливе, це доларів 20 ставка. <laughs> Це саме важливе.
<laughs> Саме болюче, так?
І саме тяжке і болюче, да. Але нормально, як бачите, через місяць часу вже великі проекти є. Перспективи великі.
Великі проекти, а от ти зараз, от пройшов місяць, ти починав з $20, так як я і рекомендую всім. Зараз який у тебе прайс?
30.
Зараз вже $30 в годину. Ну, то я скажу, то непогано, слухай, за місяць часу $30 на годину, то
Да. До речі, вчора рівно місяць був. Сьогодні місяць і день.
місяць і день, і дивись, і ти мене вже береш до роботи. Це супер.
Да.
Що ми сьогодні будемо робити? Розкажи, бо мені вже цікаво.
Фарбувати ось такий здоровенний браунстоун. 4 кімнати і, скоріш всього, буде кухня.
4 кімнати і кухня. Hallway, може, closet, чи там немає?
Так, може бути, може бути.
Може бути. Тобто нам за сьогодні, за один день потрібно пофарбувати от такий apartment. Я не знаю, давайте пишіть в коментарях, справимось ми чи ні. Мені прям дуже цікаво.
Потім ще ми додавимо клієнта пофарбувати йому кухню. <laughs>
Вау, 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 це типа екстра. Йому сподобається, він скаже, так, хлопці, давайте ще кухню.
Да.
<laughs> А що, то вже все нове, все класне, а кухня якось так не пасує. Так, до речі, якщо ви хочете стати спонсорами цього каналу, переходіть, там я завжди виставляю нові відео для спонсорів. Якщо ви тут в Америці і хочете працювати як Олександр, <laughs> як я,
На розслабончики вже через місяць.
та, То буду вас радий бачити.
Гуси зранку. <laughs>
У нас є своє маленьке ком'юніті таке, у нас є група в Телеграмі, де ми спілкуємось, обговорюємо там різні проекти, маленькі проекти, великі проекти, різні задачі. І от ми з хлопцями там постійно, якщо є якась задача, ми вирішуємо її там.
Да.
І
Які вже є багато знань.
та.
<laughs> Навіть за місяць.
Тому біжимо дивитись, що там клієнт, а то ми ото говоримо, говоримо, треба йти працювати. Тому зустрінемось в коментарях.
Friend from America. Friend from America.
От така ситуація. Потрібно йти і перепарковувати машину. А як ви думали, що це тако собі? Коротше, що відбувається? Залишив я Олександра там, я відбив все. Ми так домовились, що living room я відбиваю, я пензлюю, він катає ролером. І якби нормально, ми за 1,5 години, рахуйте, living room вже майже пофарбували. Але потім вийшов owner і сказав: слухайте, ну ці тут сходи такі, знаєте, колір такий гарний, він говорить, мені так це сподобається. Ви б змогли мені ще сходи пофарбувати там? Я кажу, то могли би, що не могли? Ви платите, ми фарбуємо, нам знаєте, як воно. Дуже високі сходи, у нас немає такої драбини. То зараз щось буду придумувати, а як мені там вгорі, я не знаю, там якось треба добратись туди, слухайте. Не знаю, зараз щось придумаю, може прив'яжу пензель до цього, до палки, знаєте, якось буду там ціляти, бо капець, капець, я не розумію, що, куди і звідки. Це все добре, але де мені машину залишити? <laughs> Блін. Машиною круто їхати, класно, але потрібно шукати паркінг. І я вам скажу так, що це може зайняти у мене дуже багато часу. До речі, Сашко взагалі класний. Це, виходить, він працює місяць. Ми з ним спілкувалися, як зареєструватись, які перші кроки. До речі, один з З всіх, який прям ішов, не спішив, step by step, знаєте, як слухав все, що йому кажу, і буквально результат за місяць хлопець вже бере мене на роботу, тому що це його клієнт, а не мій. І я прям вау, це дуже круто. Я рахую, це дуже круто. І знаєте, робота не маленька, а пофарбувати три bedroom, ну я вам скажу, така робота солідна. Тому що, давайте в коментарях там пишіть, як ви, що ви думаєте про то все.
Friend from America.
Що, друзі, я знайшов паркінг і, до речі, парковку я шукав не дуже довго, 15 хвилин десь. Я її знайшов, і тим більше не дуже далеко від роботи. Тому із цим якби немає багато проблем. Тим більше це Бруклін. Тут немає таких проблем. Дивіться, але тут у нас прибирання, і бачите, зараз з 12 до 1:30, і дивіться, скільки вільної парковки люди позабрали машини. Нам потрібно от той коридор щось з ним придумати. Ми його пофарбуємо, але то буде трохи важко. Плюс є ще три комнати. Я думаю, за сьогодні ми справимось, знаєте. Так що побачимо, побачимо. Мені аж самому цікаво, добре, що фарба гарно лягає. І якби немає ніяких таких проблем. Стіни я би хотів їх виправити. Але він нічого не сказав, сказав: фарбуйте, і я там показав нюанси ситуації. Він сказав: нічого, так і буде. Мені потрібно тільки пофарбувати. Окей. Клієнт сказав, ми робимо, що нам? Простим, знаєте. О, так якось. Тому гарного перегляду. Подивимось, що з того вийде.
Friend from America.
Friend from America.
Що, друзі, ми зробили це. І я вам скажу, що об'єкт такий непоганий, але нам дуже сильно повезло з фарбою. Була Бенджамін Мур, і вона так, знаєте, в один шар ми фарбували, клієнт так захотів в один шар. І непогано, я скажу непогано. Хотілося б ще один шар, щоб колір був насичений такий. Мені не вийшло зняти відео там і показати, як воно все вийшло, тому що там дуже мало світла було, і клієнт уже там щось працював за комп'ютером, я вже не хотів, ото, знаєте, з камерою ходити там. І ми сьогодні працювали 8 годин. 8 годин. Саша взагалі молодець. Ми договорились, що я буду працювати пензлем, я буду пензлювати, він буде катати. І так притерлись спочатку, чуть-чуть там він почав катати, і, в принципі, все добре, все досить непогано, у нього виходить. Я купив собі нову кісточку, до речі, дуже крута, я не знаю, ну мені прям вона зайшла. Для цієї роботи, що була сьогодні, вона прям дуже класно мені підійшла, я нею дуже швидко працював, все, вона справилась з задачею просто на всі 100%. І що ми сьогодні зробили? Бо теж така ситуація, знаєте, ми приїхали фарбувати 3 спальні кімнати і living room. А як оказалось потім, що потрібно ще пофарбувати один коридор, це який з'єднує, получається, спальні кімнати і living room, і потрібно було ще пофарбувати там, де сходи. І там було трохи незручно, і якби роботи прибавилось, і ми такі: вау! І клієнт такий,
Ну, починайте з living room, я думаю, може, ви не встигнете, то.
ми такі, куди не встигнемо, друже? Все ми встигнемо. <laughs> І, коротше, ну, прибавилась робота, але нічого, ми справились. Ми молодці. Я вже відпочиваю в машині, а Саша там ще дотягує, докатує. Так що якось так, такий клієнт, такий райончик. От дивіться, це ось такі будиночки подібні, бачите, вони такі всякі різнокольорові є класні, ось такі вони тут. І досить непогана квартира, мені сподобалась така квартирка, класна, великий living room, кухня собі, 3 спальні кімнати, ванна, так все круто. І він ще сказав, клієнт, що він хоче фарбувати стелю і плінтуса, але то наступним разом, що я такий став, зразу подивився і такий, Кажу, слухайте, ну я б рекомендував спочатку стелю пофарбувати. А він такий, чому? Типа? Я кажу, ну, тому що спочатку фарбується стеля, потім фарбується, наприклад, якщо потрібно всі двері, там рами, я зазвичай фарбую спочатку двері, а потім стіни і в самому кінці плінтус. Кажу, а у нас там якось так наоборот все. Ми спочатку стіни, потім стелю, а потім... <laughs> І він такий, ну блін, у мене немає фарби, говорить, для стелі. Давайте сьогодні зробимо все-таки стіни. Я кажу, окей, типу, але просто я реально розумію, як там потім, хто там буде фарбувати ці потолки, як воно буде важко. Тому теж така ситуація, але нічого страшного, вже як є. Я надіюсь, він довольний, він не залишив ще коментар, він не залишив рев'ю. Чайових теж немає, тому зараз чекаємо на Сашу і запитаємо, як його день такий, як в такому режимі працювати. Бо я що, старий пес, я вже, знаєте, втягнутий в таку роботу. Мені не привикати, от цікаво, що він скаже, тому не переключай.
From America.
Змучився трохи.
Трохи є.
<laughs> Буває, буває. Ну, рюкзак у тебе зачетний, я тобі скажу.
Да?
Так, просто. І що, розказуй, як справи?
Файно.
Ти що там ще так довго робив?
Пофарбовував, ти ж пішов, коротше.
Кинув мене, ні?
Кинув, не брезує.
<laughs> Що він там говорив тобі?
Нічого, він офігевши, типа, що так быстро.
Клієнт довольний?
Він такий, офігеть. Зараз.
Вау.
Да.
Ну круто, як в тебе перші враження від такого жорсткого клієнта?
Круто було.
Так ви реально багато роботи зробили?
До хрена. Прям до хрена. Ну, нормально, чо. Якщо вдвоєм кожен знає свою роботу, step by step і все ок. Але кожен день таку роботу робити ні. <laughs> То занадто.
Кожен день ні, того що, типу, реально там було дуже багато речей, які реально мішали і постійно щось
Так, якби пуста була, було б набагато легше.
набагато крутіше було б.
Просто підливай фарбу і, типу, шагай собі фарбуй.
Так і що, розказуй, скільки ти заробив, поділись з людьми, що ти ото.
Я не знаю.
А я ще не знаю, ти ще...
З 10 до 6:30.
Це скільки?
В мене по 25.
8,5 годин?
О.
Це скільки виходить? $200? 200... Залишили рев'ю, ти розумієш? Це супер. Ви розумієте, рев'ю – це бомба, але мені не залишили.
Ні, ну то правда.
Це так нечесно.
<laughs>
Напиши йому там, чуєш, друг? А чайохо?
Ще не залишу, я ж не відправив йому.
Ні, нічого йому не пиши, я жартую.
А я напишу, ти що не знаєш. Скільки я заробив? Давай рахуємо.
Ти вже відправив інвойс?
Ні.
А як він тобі review залишив?
Не знаю, може, це не він.
Як він може залишити review, якщо в нього ще не прийшов інвойс?
Може, це і не він, реально.
О, так в тебе 27 баксів в годину.
А, 27, сорян.
Ну, так взагалі супер.
Так, він вже
Create invoice.
229,50.
230 баксів.
Але.
Непогано, непогано. 230 доларів це може бути. Що? Деньок попрацював. Ну, але перспектива саме головне.
Звичайно. Ну от зараз в мене вже 30.
Вже.
Наступний такий клієнт буде по 30. Потім по 35, я думаю.
Та, а потім ще декілька клієнтів, пах, і вже буде по 35.
Да. Да.
І чим далі, тим більше.
Мені здається, що оцей зазор між 30 і там 50 доларами, він якось швидше проходить, ніж типу з 20 до 30.
Угу. Ну так.
Тому що люди,
Ну, як у кого? У мене, <clears throat> наприклад, з 20 я швидко, я буквально за неділю, я вже там, мені здається, неділю я поставив вже був 25, того, що я попав в сезон, і в мене було просто стільки заказів, що там по 5 клієнтів, 6 в день, я їх не міг приймати всіх, я закривав просто дні.
ну, як я зараз.
<laughs> Вже я був так, я просто був в шоці, я реально, ну, запара була, реально. Тому я потім так став, подумав, думаю, чого мені закривати дні? Я просто піднімлю ціну, щоб вони мене ото не наймали, знаєш.
Так, ну це ж я підняв, тому що, ну, запара була б точно.
От. Так. І дуже багато задач було. Ну, якось так.
Задач багато. Зараз 24, в мене до 5 чи до 7 числа розписано все.
Угу. Тобто клієнтів зараз якраз такий кінець вересня, жовтень, листопад буде просто нестись щось.
Є. І деякі переношу навіть. Так, коротше,
Всі будуть готуватись до Нового року, потім теж всім щось потрібно буде.
да, установка вже з Хеллоуін.
<laughs> Та.
Зараз піде, коротше, встановити мені там мумію, нарядити мій будинок, коротше.
<laughs>
Потім на Новий рік піде, коротше, ялинки, там декор, фасаду. <laughs> Норм, нормально, піде робота.
На, норм, норм. Піде, піде. Блін, то що обідно, що він мені не залишив review. Взагалі я так пенздлював, бляха, 8 годин, як ото молодість згадав, а review не залишив.
<laughs>
Це жесть.
А ти йому відправив вже інвойс?
Та.
О.
А може не йому я відправив?
Ой-ой.
Та вроді йому.
<laughs> Та нічого.
<laughs>
Інший
Добре, друзі, така робота вийшла. Ми змучені, ідемо, десь будемо їхати, щось, я не знаю, відпочивати, того що завтра знову до роботи.
Наступні пригоди.
Так. Тому всім гарного дякую, хто дивився це відео до кінця.
Всім бувай. Па-па.
Зустрінемось в коментарях.
Friend from America.